Діло в тому, що не обов'язково йти воювати. Як показує наш досвід двадцять другого року, не тре-, не потрібно йти, війна сама приходить. І на сьогоднішній день лінія, на жаль, зіткнення не відсувається, вона навпаки, супротивник досить потужний. І це не на один день і не на один рік ще вперед, на жаль. Це ж не тільки вміння, скажімо, вести бойові дії, це вміння надати собі допомогу, це вміння надати допомогу своїм рідним.
Так.
Дуже багато предметів, які можна застосувати в цивільному житті. Якщо людина, яка пройшла наші вишколи, прийме рішення піти в Збройні сили або сили оборони, то вона хоча б буде знати і розуміти, що вона робить.
Така.